Андрій ще у 2014 році добровільно пішов захищати Україну. Тоді й отримав перше поранення.
З позиції росіян з БТР вівся обстріл. З нашої техніки загинуло одразу двоє. Це вже я потім дізнавався, що наш командир загинув перший. І багато поранених повідривало стопи, руки. І мене збило осколком. У мене потухло світло, я пролежав десь до першої години дня. Прийшов до тями і побачив село, побачив, що позаду позиції росіян, поповз вниз до села, до вечора доповз. На ранок я виповз на дорогу, і там мене підібрав Всеволод Стеблюк.
Захисник переніс понад 5 операцій, довго проходив реабілітацію, проте коли почалась повномасштабна війна, не зміг залишитись осторонь. На Донеччині знову отримав більш серйозне поранення, коли вони з побратимом намагались дістатись до тіл загиблих.
Подивились навколо. Напарник знайшов дві стрічки, побачив, що там були позиції росіян. Я теж побачив, переступив через дерево і вибухнув. Одірвало ногу трошки, потім поповз до машини. Напарник мене підібрав, тож доповз, запхнув в машину, тому що він не вміє їздити на машині, і потихеньку поїхали.
Термінова операція, потім друга вже у Дніпрі. Зараз Андрій проходить реабілітацію. Терапевти розповідають, пацієнт робить великі успіхи.
Задачею нашою було просто навчити його, він використовував крісло колісне, тому що не міг використовувати другу ногу вцілілу через слабкість. Наша задача була, щоб він став більш мобільним, щоб він користувався милиці, міг за допомогою милиці пересуватися і почувати себе безпечно, і не було знизити ризик падіння. І потім було вже протезування, і на цьому етапі ми вчили користуватися протезом і відмовитись від допоміжного засобу.
У Дніпровському центрі реабілітації для кожного захисника розробляється окрема програма з урахуванням запиту пацієнта.